Спорт – це життя і спосіб активного відпочинку. Нещодавно представники Бродівського молодіжного центру організували спортивні естафети на стадіоні «Ювілейний». Деталі у сюжеті. Допоки на великому полі змагалися футбольні команди, паралельно на стадіоні «Ювілейний» учасники Бродівського молодіжного центру, що діє при Бродівській міській раді, організували цікаві заходи для дітей.
Переправлялися за уявну річку. Також ми перекидали з берега на береги, скажімо так, фішечки, потім долали смугу перешкод. І от зараз ми готуємося до того, щоб проходити таку гру, як хрестики-нолики. І ще ми вже трішки зробили такий брейншторм. Ми повідгадували пісні, не знаючи, не говоривши жодного слова, і ми їх показували, і наші учасники їх відгадували. Тому було досить так весело і кумедно.
Зокрема, тут влаштували не лише спортивні розминки, а й розважали молодь цікавими конкурсами. У шалену спеку учасники заходу знайшли сили розважитися під відкритим небом.
Задоволена тим, що молодь відвідує наші заходи, тим, що їй цікаво, і вона приходить. Тобто дізнатися щось нове, відпочити в такому роді, також якось розвіятись думками. Тому першочергово я дуже, дуже щаслива і радію, що це якби робота оцінена.
В загальному Бродівський молодіжний центр став платформою для реалізації цікавих подій у місті. Відтак, один із спортивних заходів, організований центром, став черговим святом для молоді.
Ці заходи організовує молодіжний центр. Ми разом із Софією за таку започатковуємо традицію, щоб у нас в місті відбувалися на тиждень хоча б мінімум 2-3 заходи. Вони можуть, ну вони оці такі заходи, вони розраховані не на велику кількість людей, але ми хочемо залучати молодь стабільно до того, щоб вони мали можливість розвиватися, рухатись та проводити класно, весело час. Ось.
Сам молодіжний центр діє вже давно, і за цей час було організовано чимало крутих заходів та виконано чимало задуманого.
Також мені, наприклад, допомагає в організації Юля, це теж молода особа, це теж молода людина, яка хоче розвиватись. Тобто, скажу так, що це справді дуже важливо, щоб молодь приходила.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.